Аня є SoftSkills тренеркою в Savvy, також сертифікований психолог, консультант та коуч, має більше 11 років досвіду в HR, брала участь в центрах оцінки, в L&D проєктах, використовувала Strengths Finder. Це один з типологічних психометричних інструментів, про які вона, власне, буде розповідати, також ще DISC. Має власний челендж прочитати 100 книг за рік. На момент, коли ти давала мені цю інформацію, було 83 книги. Де ти зараз? <laughs> Як ти просуваєш тут кілька тижнів до кінця року?
85 зараз. Ще не встигну, навірно, то <laughs> переоцінила.
Ми в тебе віримо. Також займається фотографією, а ще більше 10 років займалася історичною реконструкцією та історичними танцями. Що б це не означало? Історична реконструкція, це прям дуже цікаво. Розкажеш про себе. Мікрофон твій. Дуже чекаємо.
Да, дякую. Історична реконструкція – це люди, які займаються пошивом костюмів якогось далекого століття. У нас було 14 століття, так що це така втеча від реальності, але в класний спосіб. Дякую, Лєр. Да, я буду розповідати про типологічні інструменти і такі стереотипи і упередження, які з цим пов'язані. Власне, так як я психолог і HR, то дуже часто я стикалась з будь-якими там різними способами оцінки типології і часто стикалась з тим, що і менеджери, і взагалі є така думка про те, що це там дорого, неефективно часто, да, це марна трата грошей, давайте краще щось інше придумаємо, чим ми там будемо тестики робити там з інтернету. Да. І я можу поділитися і поділюся кейсом і розумінням, чому так може стається, бо на власному досвіді стикнулася саме з таким власним ентузіазмом і з таким спротивом і не дуже якісною роботою в результаті, да, методик. От, і поділюся lessons learned. Про мене вже Лєра все розказала, так що тут не будемо сильно зупинятися. Можу тільки додати, що з самими типологічними методиками я знайома з своїх, напевно, років 16, коли вперше познайомилася з соціонікою, яка є такою одною з версій MBTI, який MBTI, власне, це методика 16 типів особистості, можливо, ви чули, бо це така дуже популярна тест в інтернеті, є такі, да, там, де люди можуть про себе почитати. І, власне, я ще з тих пір зацікавилася і багато різних методик знаю. Отже, що таке, власне, типологічні інструменти? Да? Це різні такі методи, які допомагають розподілити людей в якісь кластери, типи, групи. Базово те, що точно всі знають, є інтроверти, є екстраверти.
Да? Але є й багато інших різних методик. Можете в чаті написати, з якими ви, можливо, стикались, знайомились. Я так завжди згадую DISC, бо це таке найпростіше, да, найвідоміше, це чотири типи особистості, які визначають і поведінкові особливості, їх використовують і в комунікації, і в конфліктах, і в продажах. Він дуже такий простий для розуміння. Є MBTI, про який я вже говорила, є Strengths Finder, з яким я працюю, давно знайома і дуже він мені подобається, так само, як і DISC, дуже класна методика, яка працює з потенціалом, з талантами, з сильними сторонами. І тут знак питання, бо точно є різні інші, їх дуже багато, і список там чотирма не зупиниться. От пишуть енеаграма, Savvy Assessment і так далі. Да? Тобто тут їх безмежна кількість, і, в принципі, кожен міряє щось своє і підходить під якийсь певний вид. Як це виглядає? Це якийсь є опитувальник онлайн, після якого ви отримуєте звіт детальний про ваш тип особистості, іноді це з рекомендаціями, іноді без. І найчастіше ви можете ще отримати додаткову консультацію від коуча, який сертифікований за методом, який може допомогти зрозуміти ці матеріали, ці відповіді ваші і примінити якось це в житті краще. І почну я свою історію не з свого кейса спочатку, а з такої дуже історії, яка може трапитися з будь-ким в цілому, і я думаю, що ми так чи інакше в житті з таким стикалися. Це історія про доньку моєї подруги, і буквально от недавно це сталося кілька тижнів тому, тому якраз до теми дотично. Вона, дочка, вчиться в старшій школі, їм робили профорієнтаційний тест, і це був якраз диск-тест. І по завершенню цього опитування вони заповнили результати, вчитель прийшов їм в клас і при всіх розказав, хто з них хто. Ти зможеш бути класним керівником, в тебе там високі амбіції. А доньці моєї подруги сказав, що ну, в тебе там от показники амбіцій не супер, ну, з тебе може якийсь маркетолог получиться, але там якихось високих там вершин не буде. Тобто при всьому класі він її якби потенціал знецінив. І це якраз класно показує той підхід до типологічних методик, коли людям здається, що якісь є правильні, неправильні типи, що якісь є кращі, гірші, да? І плюс така стереотипізація, да, про яку я говорю, про якісь когнітивні упередження. І звідси перший стереотип, з яким ми стикаємось, це таке собі самоздійснюване пророцтво. Якщо людям, особливо молодим спеціалістам або дітям в школах, да, на профорієнтації розказують в такому форматі, що це твоє обмеження, то, відповідно, це може стати такою стелею, в яку я впираюся і далі навіть не буду пробувати. Ну, мені сказали, що я не буду, ну, що я буду пробувати, я навіть не буду.
І це обмежує, так? Якщо ми спеціалісту там молодому якомусь на початку свого шляху розкажемо, що ну, в тебе там не буде можливостей бути, немає потенціалу бути лідером, а може він зможе змінитися, да? Жодна методика не є остаточною. Тобто тут важливо про це розуміти. Другий стереотип – це категоризація. Власне, ми до нього всі схильні, тому що наша потреба нашого мозку – це насправді таке когнітивне спрощення, бо ресурсів дуже багато, щоб пізнавати світ, і мозок хоче все розкласти по полочкам, по типам, зрозуміти його. І так само ми розуміємо світ навколо і людей. Є скількись типів людей, є такі хороші, є такі погані, є такі правильні, є такі неправильні. Це може нам заважати, бо ми тоді людину впихуємо в ту коробочку, в ці рамки, і вже не дивимось поза ним. Да? І це така помилка може бути когнітивна для HR-ів, для асесорів, для менеджерів, які свою команду обмежують такими рамками. І третій стереотип – це ефект якоря. Коли ми, наприклад, тестуємо людей на старті роботи, наприклад, входу в компанію, чи зовнішній спеціаліст, чи HR, який зовнішній приходить в компанію, він людей не знає, наприклад, але робить якісь тестування, і він такий юний і ще не знає того стереотипу, того упередження, він може зробити висновок якийсь про людину по його відповідям, по його звітам, і далі не бачити ширше, да, мати таке вже враження перше, яким він користується, і на інші речі він просто може не зважати, які не підтверджують оце перше його враження. І це теж те, що заважає нам і як HR-ам, і як тренерам, і як асесорам робити правильні, широкі, такі об'єктивні якісь висновки. Що ж до мого кейсу? Мій кейс був про використання і інтеграцію методики Strengths Finder в компанії, де я тоді працювала HR. Власне, я з нею познайомилася з методикою як учасник, тобто мені зробили опитування, я отримала свої результати, ми пройшли груповий коучинг разом з іншими HR-ами, і ми дуже надихнулися. Ну, бо HR – це дуже такі люди, які саморефлексуючі, люблять розбиратися. Ми глибоко всі там, всією групою там порозбиралися і такі: клас, давайте теж будемо робити в своїх командах. І одна з команд моїх, це була технічна команда, тобто там програмісти, QA, і вони такі: давайте, нам теж цікаво. І ми спробували, тобто я як ініціатор зробила там все для того, щоб вони пройшли методику, пройшли, отримали результати і якби по нашому тому самому шляху пройшли. Але ми стикнулися з мільйоном якихось там складностей і факапів на кожному кроці, яких я не передбачала. І про них я зараз вам розповім. Але до того крок назад, про те, як працюю з такою методикою в організаціях, в групах, компаніях зазвичай. Да, це є Певний перший крок – індивідуальне тестування, іноді на ньому закінчується. Тобто, коли там ми тестуємо кілька людей, це можуть бути лідери, і на цьому все. Ми там даємо їм якийсь звіт і поїхали далі. А далі може бути етап, другий – це груповий коучинг, коли всю команду тестують, і далі вони збираються разом і розповідають один одному, діляться своїми профілями, своїми результатами, якби пізнають друг друга краще, і далі якось там з цим працюють. І третій, він і після першого кроку є, і після другого, да, це використання цих знань ефективно в подальшій роботі, тобто для якихось там рішень конфліктів і так далі. І головний висновок і головний факап всіх цих кроків був в тому, що від мене була недостатня комунікація і навчання учасників. Тобто я була сильно замотивована, і я в методику дуже вірила, мені дуже вона подобалась, але це не значить, що вірили і розуміли люди, які підписалися під це. І тому на рівні індивідуального тестування ми стикнулися з такими, хтось прийняв нормально, і теж йому сподобалось, хтось більш такий відкритий. Але це не більшість, да, це була меншість. З більшістю ми мали дві проблеми. Або це спротив і знецінення, це якась астрологія, це всім підходить цей результат, чим це різниця. Або це страх оцінки, навпаки, я не хочу заповнювати, значить, ви ще це потім використаєте, це має бути якась, значить, щось там, має бути якась правильна відповідь, правильний результат, і теж спроба там не щиро відповідати, а вгадати, як же треба відповісти. Ну, відповідно, це вплив на результати. А на другому етапі групового коучингу, відповідно, перший етап стався такий, що є спротив, не відчуття тої цінності. І на другому, відповідно, ми класно провели час, поспілкувалися 4 години разом групою, дуже тімбілдингово, всі посміялися, були оціночні коментарі один до одного, була оця стереотипна поляризація, що ой, в мене кращий результат, в тебе гірший, бо я пояснювала на зустрічі, от такий там тип, значить, оце, такий там по StrengthsFinder талант, значить, це, і вони такі, о, це нам класно, а це, типу, якась дурня, тобі не підходить, це взагалі не в тему. І, відповідно, ми не отримали глибокої якоїсь якісної групової роботи, ну, бо це люди сприйняли як таку якусь шуточку, ну, тімбілдинг, так? І, відповідно, в подальшому, ну, знецінення методики як для використання в щоденній роботі, і воно так і закінчилось на груповій роботі. Ми попрацювали, і далі ніхто з цим не робив нічого. Тобто ми потратили гроші, інвестували час учасників і, в принципі, на цьому закінчили. Навіть ніхто не запам'ятав, у кого які результати. Також я зустрічаюся ще з двома проблемами, я їх прописала сюди, це не про цей кейс, бо на цьому закінчилось, інтеграції не було, але потім і досі я зустрічаю часто бажання в керівників використовувати такі типології, як Основний інструмент для найму: о, це класна методика, мені подобається результат, давайте будемо всіх тестувати, значить, кандидатів і по ньому приймати рішення, що, в принципі, до жодної типології не підходить. Це може бути як додатковий інструмент для розуміння кандидата, але не основний. Або отримати результати такі: ой, він щось не похож на керівника, щось в нього не дуже такий профіль лідерський, давайте звільнимо його, або давайте понизимо, або давайте отого повисимо, що теж не є таким гарним результатом. Асесмент-центри – гарний спосіб, щоб оцінити кандидатів, да? А типологічні інструменти – це скоріше додаткове розуміння людини. І якщо ми говоримо про lessons learned, то на кожному рівні я зробила для себе тоді ще висновки, і зараз досі, коли працюю з StrengthsFinder чи диском, чи взагалі з якимись методиками, типологіями, то намагаюся робити такі кроки, щоб такого не було. І я можу поділитися з вами цим досвідом. На рівні індивідуального тестування важливо пояснювати ціль до тестування, до того, як ми посилання відправили, де заповнювати, пояснити, що це буде, для чого це буде, відповісти на всі питання, які людей смущають, провести індивідуальні зустрічі по результатам, в ідеалі, звісно, з коучем, який сертифікований в методиці і може допомогти людині розібратися з результатами. Але часом достатньо і HR, який one-to-one проведе з людиною, яка отримала звіт, і допоможе прив'язати до досвіду, показати користь результатів і трошки якби понизити оці стереотипи, страхи, якусь правильність, неправильність і так далі. І важливо тут розуміти вплив контексту, тому що, наприклад, DISC, якщо ми беремо, який оцінює і показує поведінкові особливості, є DISC, коли я на роботі, є DISC, коли я вдома, є DISC, коли я, не знаю, частина команди по історичної реконструкції. Да? Тобто це різні люди і можуть бути різні ролі, різні особливості. Тобто ми ніколи не є однаковими, нас не можна запихнути повністю в якусь рамку. Як і валідність методики, тобто те, що міряє методика, ніколи не буває 100%. В кращому випадку це там 70-80, і це хороший результат. Тобто є завжди якась похибка, завжди є щось ще, що впливає. На рівні групового коучингу це важливо навчати говорити про те, що є стереотипізація, якась схильність до стереотипізації, до когнітивних упереджень, що ми не повинні це робити, і дуже важливо сфокусуватися на тому, щоб цього не було в процесі. Тобто сам тренер, ведучий, там HR, L&D спеціаліст, який працює, він має нагадувати, що люди, ви зараз стереотипізуєте, нема такого, да? І вертати їх до того, що це один з інструментів просто. А для того, щоб це використовувалося надалі ефективно, то на тому етапі вже важливо використовувати якісь реальні проекти, їхні робочі задачі, їхні якісь щось, що до чого вони до досвіду, да, можуть примінити. Як ми говоримо про як навчаються дорослі, то класно ми навчаємося як дорослі, коли ми можемо це примінити до досвіду. То важливо це використовувати. Не абстрактно десь, ну, поговорили, а конкретно, де мені це вже зараз може бути корисно.
Тому і тоді на наступному кроці, да, це ми можемо інтегрувати. І тут важливий такий факт навчання самих керівників команд, як це використовувати для планів розвитку, для фідбеків, для рішення конфліктів, для ще чогось. І тоді вони зможуть цю, ну, методику не лишити там на груповому коучингу спільному, а десь занести з собою в подальшу практику. І на фінал, останнім, да, важливо сказати, що когнітивні упередження ми з нами всюди, бо така специфіка нашого мозку. Ми так працюємо, нам так важливо сприймати світ, спрощувати, да, для того, щоб економити свій ресурс на щось інше. І якщо вам ця тема цікава, я дуже рекомендую книжку «Мислення швидке і повільне» Деніела Канемана, як таку методологію, основу, базу про те, як це працює, чому наш мозок працює саме так, які упередження існують. Думаю, це багато про що вас заставить задуматися цікавим, якщо ви ще не читали. Я дякую, в мене все.